Надія гарна річ. Вона ніколи не вмирає. Твій друг Енді.
Їжджай, старик.
Вибери шлях до життя чи шлях до смерті. Це дуже точний вислів. Тут був Брукс, тут був Ред. Я порушив свій випробувальний термін. Техас, Форт Хенкок, будь ласка. Я так хвилювався, що не міг сидіти на місці. Таке хвилювання може відчути лише вільна людина. Сподіваюся, я спокійно переїду кордон. Сподіваюся, побачу свого приятеля і потисну його руку. Сподіваюся, що Тихий океан такий же блакитний, яким він завжди був у моїх мріях.
Та ну нахуй. <laughs> Та ну нахуй, пацани. Обнімаються. Nice! Це Одеса? Перший раз в чаті ви пишете 10 з 10. Перший раз. Чекайте, я хочу знати, хто такий Алан Грін. Давайте знаю, зараз покажу вам. Це друг режисера, що помер? Алло! Як вам? Ну я їбать, я бачу тисячу, 10 тисяч, мільйон, блядь. З 10, це піздець. Ви прикиньте, який сюжет, блядь. Який це рік ще раз, блядь? Це 94-й рік. Вас багатьох ще не було, мене ще не було на світі, цей фільм уже був.